Зараз ми повернемося в кулуари парламенту і послухаємо нардепів. Пан Рибчинський виступає.
Однозначно Російської Федерації для того, щоб задовольнити вимоги, так мовити, щодо, щодо невпровадження до них санкцій. Тобто, ви ж бачили, як проголосувала Франція, і вони дуже хочуть мати з Росією справи економічні, вони розуміють, що це їхні прибутки і так далі. І вони натякають, так мовити, що треба зробити для того, щоб ці санкції були зняті. Я думаю, що це абсолютно е, крок спрямований, і в тому дії навіть нашої влади немає.
Тобто це настільки стратегічно підходить до цього керівництво Російської Федерації?
Абсолютно. Я більше скажу, що мене більше хвилюють хлопці, які сидять в Якутську, тому що е, літом вони ще посидять, а взимку там просто відморажуються всі, всі кінцівки і все. Ми маємо їх звільнити ще до того, як наступив холодний період.
Як ви вважаєте, оцей обмін, який ми очікуємо сьогодні, також обмін Надії Савченко, можна говорити, що це розблокування процесу, розблокування звільнення заручників, які утримуються в Росії, а також які утримуються на окупованих територіях?
Не можна говорити ні про що. Риторика може бути будь-якою, ви можете заверстати цей матеріал як завгодно. Але по факту ми маємо Надію Савченко в парламенті, це є добре. Вона не дуже ще добре розуміється на багатьох питаннях, але вона дуже швидко входить в курс. Це теж дуже добре. Вона є абсолютно патріотична. Вона, е, вона потрібна парламенту, скажімо так. Е, Хлопці, які мають повернутися, їх же не двоє, не троє. Там більше сорока наших хлопців. І треба говорити не за одного, не за другого, за третього, а говорити за всіх гуртом. І якщо вже говорити про санкції, це має бути вимога того ж Євросоюзу. Ви відпускаєте всіх політичних, ми там послаблюємо в якійсь мірі якісь санкції на там мільярд чи, чи скільки доларів. Тобто все має свою ціну. Наші люди, це вони прив'язані до тих санкцій, про які я кажу.
Тобто, коли можна очікувати послаблення санкцій або взагалі їхні відміни, тобто розпочинається такий процес?
Ну, я знаю, що Сполучені Штати Америки не відмінять ніколи ці санкції, поки е, Росія не віддасть е, останній клаптик Криму. Е, щодо Євросоюзу, вони трошки іншою думку, тому що вони дуже сильно економічно зав'язані з Росією. Е, знову ж таки, газ, знову ж таки, деревина, знову ж таки, ну, там алмази і, і таке інше. Е, тим більше, що е, ми знаємо прекрасно, що навіть очільники ем ве еф вже корумповані і так далі. А ким вони можуть бути корумповані? Звичайно, знову ж таки, тими російськими представниками естеблішменту, які знаються на цій темі і так далі, і так далі. Я думаю, що це дуже великий процес, в якому за дві хвилини я вам не розкажу всього, але я можу сказати, що все це є стратегія. І це стратегія не тільки Росії, це стратегія є, євроазійська, скажімо так.
Як можна охарактеризувати це для України? Все-таки це користь, тому що е, повертаються українці додому, чи все-таки це загроза, тому що, ймовірно, очікувати зняття санкцій?
Ви знаєте, я за те, щоб Україна жила краще, а не сусід гірше. Оце треба розуміти одну просту штуку. Хлопці повертаються додому, до своїх сімей, до своїх матерей, до своїх дітей. Це дуже добре. Щодо санкцій Росії, з ними розберуться ще. Оце треба розуміти одну просту річ. Газ і нафта рухається вниз. А це фактично єдиний базис, на якому стоїть Росія.
Е, Очевидно, ви стежили за цим процесом е, так званих судових засідань в Росії і щодо Геннадія Афанасьєва, і щодо Юрія Солошенка. Як ви вважаєте, яке майбутнє на них чекає тут в Україні? Чи, можливо, це політичне майбутнє е, за аналогією Надії Савченко? Е, Чи потрібні взагалі такі люди в українському політикумі? Чи здатні вони тут щось змінити?
Будь-яка людина свідома здатна змінити дуже багато чого. Якщо вони за ці кілька років по, по їхньому полону змогли от, отой е, стержень, чи я не знаю, е, е, зберегти, то вони можуть бути будь-де. І в політиці, і в е, кіношній індустрії, і будь-де. Я думаю, що ці люди вже є цікавими для суспільства е, з урахуванням того, що вони дуже тривалий строк перебували в іншому середовищі. Я думаю, що вони дуже оцінять Україну. Вони зараз іншими навіть очима подивляться на нашу неньку, тому що е, такий рівень цензури, як в Росії, його немає ніде більше в світі. І вони подивляться навіть на все, що тут відбувається. Це і свобода слова. У нас вона є. Вона справді є. У нас відсутність фактично цензури. У нас, е, щоб ми не, не казали, ми можемо навіть на першого говорити все, що завгодно. Там ти сказав і опинився відразу е, у в'язниці. Я думаю, що ми можемо цих людей користати по не просто по їх бажаннях, а по їх надбаннях, що були в житті. І вони стали за рахунок того, що вони там перебували, тільки сильніше. І, а значить, корисніше для України.
Дякую вам дуже.